Відомий мудрило Дмитро Кулеба, екс-міністр закордонних справ, гучно заявив, що поки територія України знелюднює, треба відкривати кордони для мігрантів з Бангладешу, Індії, Філіппін, Непалу та В'єтнаму. Ну, поки там наші герої гинуть, нехай мігранти заселяють Україну. Ось як вони до нас ставляться, до наших героїв. Друзі, я з повагою ставлюся до усіх націй, але вважаю, що Україна для українців, саме за це гинуть наші звитяжні герої. І треба взяти цього Кулебу та повести його на фронт, щоб наші військові пояснили йому, що вони там роблять з такими мудрилами. І біда не в тому, що там заявив собі мудрило Кулеба. Мені жахливо припустити, якщо президент Зеленський доручив йому це зробити, щоб подивитися, яка реакція буде у українців. Бо якщо, не дай Боже, це так, мені жахливо уявити, що буде в майбутньому з Україною. Друзі, це мої думки, ваші в коментарях.